Два радника президента України Микола Томенко, Сергій Куніцин, депутати Верховної Ради Дмитро Андрієвський, Микола Катеринчук та Віталій Крутій 17 вересня відвідали Житомир. Об'єднує цих людей не тільки робота у Верховній Раді, але й спільне минуле. Всі вони – ветерани афганської війни.
В Верховній Раді у нас 10 депутатів ветеранів Афганістану. У нас є група ветерани Афганістану за майбутнє, яку я очолюю, з різних фракцій. Нема афганців, тільки у комуністів. Навіть в «Свободі» є Саша Мірний афганець. Тому я був у Петра Олексійовича Порошенка на минулому тижні, і він сказав мені: "Сергій, я прошу вас, афганців, проїхати по військовим частинам, по тим, хто воює, хто воював".
Депутати на власні очі хочуть побачити, як готують житомирських військових перед відправкою в АТО. Але перш ніж зустрітись з житомирськими вояками, гості віддали шану загиблим побратимам.
Завдання таке, щоб поїхати, підтримати хлопців, подивитися, що треба, доповісти президенту, щоб після нашого об'їзду військових частин була оказана реальна допомога військовим частинам, чи в техніці, чи в озброєнні, чи в якихось там теплих речах, бо вже осінь. Ну, от таке завдання у нас в цілому. Ну, а ми ж не могли не заїхати до наших братів, до Паші Ментова, який 25 років очолює афганців Житомира, і не покласти квіти до пам'ятника.
Цей афгансько-депутатський десант має завдання від президента об'їздити всі військові формування України, щоб побачити реальний стан у військах.
Нас трошки дивує, і як тих людей, які пройшли війну, ура-патріотизм, який і вчора деякі наші колеги по парламенту проявляли, бо сьогодні для того, щоб нам перемагати, нам треба армію зробити. Значить, не можна воювати з автоматами і воювати старими БТРами і танками, воювати до зубів озброєною армією там 21 століття. Тому сьогоднішня передишка і мир, який президент запропонував, він нам важливий, щоб не розслабитися, а зробити армію.
Афганці, яким випало дивитись у очі у смерті, добре знають, які рясні плоди дає війна, як ніхто знають і ціну миру. Але наполягають при цьому, що порох має бути сухим.
Коли ми сьогодні думаємо про те, що використати ці шанси, щоб домовитися, то це в 100 разів краще, чим нам стояти і мамам пояснювати, чому їх хлопці загинули. Тому, якщо хто дуже з політиків і депутатів великий воїн, автомат, рюкзак і воюйте, показуйте. А в Верховній Раді кричать і розповідати, що ти великий воїн, ну це нечесно, як мінімум, перед тими мамами, з якими ми зустрічаємося, які або інвалідів отримали сьогодні, або тих, хто загинув.
За програмою медичної реабілітації, запропонованою афганцями, вже проходять лікування поранені 95-ї аеромобільної бригади.
Ми сьогодні робимо все, щоб наші хлопці, які сьогодні отримали поранення, вони були впевнені в тому, що держава їх не залишить в цьому. От ми на себе взяли, наша команда, реабілітацію якраз по 95-й бригаді. На жаль, дуже багато поранених там, тому що це дійсно підрозділ, який постійно воює.
Тому ми на себе це беремо, і в тому числі буде пропозиція президенту, щоб окрема була програма по реабілітації. Не просто там поставити протез, да, щоб супроводжувати цю людину протягом всього життя. Ми все зробимо для цього.
Війна обов'язково закінчується, тому вимагають термінового вирішення і питання статусу військових.
Війна коли закінчиться, а вже є маса проблем у тих, хто воював, у поранених, треба реабілітувати. Є питання, у нас іде нібито АТО, нібито не війна, а у нас є військовополонені, а вони такими не являються, тому у нас немає офіційної війни. І що робити з цим людям? Є там хтось дезертував, а хтось попав в полон, і треба дати учасника бойових дій, а з'ясувати, які обставини.
Узгоджувати ці питання сьогодні потрібно в першу чергу тому, щоб не було зловживань в майбутньому.
Великі воїни, учасники бойових дій, це в нас як в Афганістані було, що, значить, що, а є серед них, які на 2 години заїхали, правда, до зони бойових дій не заїхали, і йдуть, да, і йдуть на оформлення, а потім в депутати. Говорять, я ж воїн АТО, годину був біля там лінії фронту. Тому Сергій правий, це треба все аналізувати, дивитися, проблем достатньо багато для того, щоб не було тих зловживань, які мали місце там в наш період.
Розмова з гостями відбулась біля обеліску загиблим в афганській війні. На цьому місці житомирські афганці пропонують створити меморіал на честь пам'яті учасників всіх воєн.
Здесь мы планируем, будем согласовывать такие вещи, как братам, загибшим в зарубежных краинах, братам, которые погибли на АТО и Небесной Сотни. Ну и те люди, которые сегодня присутствуют, Олег Феликсович Уминский, руководитель батальона «Полесье» и организации «Купол». Через его счет прошло более миллиона гривен, которые пошли на реабилитацию, на восстановление обороноспособности войск. Автор этой идеи и Владимир Недельский, полковник, которые тоже будут эти вещи претворять. Люди, которые слов на ветер не бросают. Я надеюсь, что в следующий раз вы приедете уже на серьезный комплекс мемориальный, который будет заставлять людей думать не только о смерти, но и о будущем.
Для ефективного і оперативного втілення розробленої в Києві програми медичної реабілітації поранених в області вже сформовано команду фахівців.
На обласному рівні вже працює відповідний штаб, вже були засідання, вже ми визначили 6 лікувальних закладів обласного значення, в яких буде ця робота проводитись з реабілітації, власне кажучи, фізичної. Більш того, основною залишається обласна клінічна лікарня. Створено спеціальний штаб, який буде займатися логістикою.
Не менш дієвою має бути і започаткована обласною владою програма психологічної реабілітації. В її розробці використано досвід ветеранів саме афганської війни.